Російські окупаційні війська досягнули значного тактичного просування на Покровському напрямку, зокрема у місті Новогродівка. На тлі повідомлень про те, що українські війська відступили з окремих ділянок у районі на південний схід від Покровська. Про це йдеться у черговому звіті від Інституту вивчення війни. Так, геолоковані кадри, опубліковані 27 серпня, підтверджують, що війська країни-агресорки просунулися на відстань понад 2 кілометри від своєї останньої підтвердженої позиції у північно-західну частину Новогродівки. На думку фахівців CIT, промзона дозволяла утримувати Новогродівку тижні. Утім, Донбас оперативний повідомив, що для окупації селища ворогу вистачило 3 днів. Утім, Генштаб про окупацію не повідомляє. Ну і далі більш детально про ситуацію на Покровському напрямку говоримо в нашому ефірі. З нами на зв'язку Роман Погорілий, співзасновник карти бойових дій Deepstate. Пане Романе, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Якщо можна, давайте якраз ось цієї інформації Інституту вивчення війни почнемо, що щойно ми озвучували. Це якраз про ось це значне тактичне просування ворога на Покровському напрямку. За рахунок чого окупантам вдається просуватися і у районі яких населених пунктів це просування зараз є найбільшим?
Дуже багато чинників, які на це впливають і про які фахівці у вигляді російської балерини ЗСВ точно не знають. А в першу чергу це трохи важка ситуація безпосередньо в районі, і командування, яке відповідає за цю ділянку, трохи не володіє ситуаційною обізнаністю, не володіє в цілому ситуацією, тому що у спілкуванні з військовими, у спілкуванні там з бригадами, з бійцями, які перебувають там, там відбувається повний хаос. І цю ситуацію необхідно стабілізовувати дуже швидко, тому що ворог має величезні просування. Ми ледь не щодня позначаємо на мапі втрату населених пунктів. Ворог вже забрав останню ключову висоту в тому районі перед Покровськом. Ворог за 3-4 дні буквально забрав Новогродівку, а це населений пункт, де можна було утримувати досить довго ворога. Ворог вже пробує заходити в Селідове, а це ще один немалий і досить потужний населений пункт, де можна було утримувати ворога, зокрема маючи там терикон, дві шахти і в цілому промислове місто. Але ми бачимо, що стримування ворога дається дуже важко. Безпосередньо бійці докладають максимально зусиль, які роблять все можливе, щоб знищувати ворога. На жаль, його там дуже багато, зокрема піхоти, яку застосовує ворог, яку він підтягнув до цього дуже багато, відповідно, там концентрація величезна.
І так населений пункт за населеним пунктом вони пробиваються, зокрема, вже дуже близько підійшли до Мирнограду, вони лізуть до Покровська, вони лізуть до Селідового, який теж відіграє величезну роль в логістиці, зокрема в напрямку Курахового, Курахівки і всього того гарнізону, який перебуває там. Тому ситуація критична.
Пане Романе, я б ще хотіла уточнити, от щодо російського війська. Ви згадали про піхоту. Це, я так розумію, мова про ось ці м'ясні штурми або там інша тактика ворога використовується?
Не, там м'ясні штурми не зовсім правильне формулювання, тому що там ворог застосовує елітні підрозділи, дуже елітні, вони мають дуже класне спорядження, у них є там прилади нічного бачення, у них сучасна вогнепальна зброя, у них є спорядження, в яке вони одягнені, у них досить така прослідковується виважена тактика просування, закріплення. Тому сказати, що там вже пускають суто м'ясо, то ні, тому що вони підходять дуже серйозно до питання захоплення населених пунктів в районі Покровська і, відповідно, подальшого просування.
А загалом, які це бригади?
Та там їх дуже багато, дуже різні, і якісь спецпідрозділи, якісь окремі там підрозділи. Зокрема, нещодавно прозвучала інформація, що вони в район Покровська притягнули батальйон безпілотників оцих судоплатов, якось так. Їх там двоє, не варто плутати, бо дуже там останнім часом неслася інформаційна там певний процес, що їх там не існує, що вони там дуже великі проблеми, але там їх декілька, і це саме той, який постійно публікує свої там враження, у яких є робота, і відповідно вони здійснюють цю всю свою роботу зараз, зокрема і в Покровському районі. Там є і звичайні там бригади мотопіхотні, називаємо це так, тобто як у нас ОМБР, у них там теж механізовані бригади. То там дуже різний спектр залучення сил. Деякі зараз публічно тільки випливають, знову ж таки, у вигляді тих самих спецпризначенців, але там солянка, абсолютно солянка, яку вони стягують і застосовують в тому районі.
Ну, до речі, якраз Олександр Сирський, він напередодні зазначив, що якщо з інших напрямків окупанти з Харківського та Запоріжжя вони все ж таки відтягнули частину військ на Курський напрямок, то на Покровському напрямку навпаки вони там посилюють свої зусилля. І це якраз, я так розумію, ось про ту інформацію, що ви щойно наводили про ось цей підрозділ. Кого ще туди можуть підтягнути окупанти, з якого напрямку?
Та ну тут важко назвати, тут не обійдешся там однією назвою, там ВДВ там чи ще щось. Це дуже розмите питання. Вони залучають там різні сили, і вони можуть залучати там різні сили, які просто будуть випливати, і вони є всі на позначеннях. Це не відіграє ролі, тому що просування є, які б там назви чи номери бригад не називалися.
Знов таки, якщо говорити про Покровськ і ось про стратегічну мету ворогу, яка вона?
Покровськ, Мирноград – це дуже важливе стратегічне місто, тому що воно відіграє певні логістичні шляхи. Всі, хто їде на Донбас, в першу чергу він їде через Павлоград Дніпропетровській області по трасі, яка йде на Покровськ і потім там в сторону Мирнограда, в сторону Костянтинівки. Цей логістичний шлях вже втратився, тому що з Мирнограда, з Покровська на Костянтинівку дорога закрита, і вона перебуває частково вже під вогневим контролем ворога. Сказати, що вони цим перекриють повністю логістику, ні, тому що є інші там шляхи, але ну, це ускладнення, тому що там його треба перебудовувати, десь не такі якісні дороги, як на трасі, там, або подовжується шлях, тобто дуже багато навколо обговорень саме навколо логістики. Це і в цілому величезні міста, великі в тому районі, які там, якщо московити візьмуть, ну, відвоювати їх буде важко. Плюс це підхід уже безпосередньо там до кордону з Дніпропетровською областю. Чи будуть там вони лізти далі, невідомо, але ну, сам факт, вони ось підібралися туди, де всі їздили, всі знають, і вони можуть розвивати свій успіх абсолютно де тільки захочуть. Селідове – це місто, яке, як я вже зазначив, там лежала логістика в сторону Курахового. Знову ж таки, неправильно сказати, що перекривається вся логістика, але вона дуже ускладнюється, тому що це був, ну, на цей момент основний такий логістичний шлях, куди там всі ходили, всі їздили. Тому от перші аспекти, які зачіпляються. Тобто це досить неприємно і має певні свої наслідки. Це їхня одна з тих реалізацій, там, коли вони підступають до адміністративно-територіальних кордонів Донецької області. Фактично вони після Покровська, Мирнограда, ну, ту частину, тобто Донбас, тобто перейде в їхні руки.
І яка зараз там ось техніка переважає? Тобто які бої там більше тривають?
Ну, там застосовується в основному піхота. Це найбільші ресурси, які вони залучають. Техніка там слугує як вогнева якась підтримка.
Сили оборони дуже намагаються контролювати ці всі процеси, тобто наносять ураження саме по техніці, бо техніка, вона, якщо особливо там в поодиноких випадках працює, то FPV-дрони завжди наносять ураження, і це той приклад, коли FPV-дрони необхідні дуже сильно, і вони можуть відіграти величезну роль, але з піхотою набагато все складніше, і на неї треба набагато більше ресурсів, яких у нас не вистачає.
А от ви заговорили за FPV-дрони, якщо говорити про співвідношення у ворога і у нас, наскільки воно зараз співставне?
Ну, офіційної статистики немає, за тією, там, якою слідкують або ведуть там різні ресурси, десь в деякій мірі там внутрішньо ми, то ми не відстаємо від московитів, в деякій мірі ми їх переганяємо. І тут варто зауважити не тільки в кількості, а й в якості застосування, в якості там попадання і там в цілому, як він працює. Але немає однієї там тези по всій лінії фронту, тому що кожна ділянка, вона відрізняється по-своєму, вона там по-своєму активна і має різну динаміку, але можемо сказати одне, що ми від московитів у FPV-дронах не відстаємо. Це у нас дуже сильна сторона, яку необхідно продовжувати посилювати, вдосконалювати, але вона буде вдосконалюватися, якщо у наших військових будуть FPV-дрони, і вона буде вдосконалюватися, якщо поряд з цим працювати і думати про РЕБ, який теж дуже впливає сильно на цю всю роботу.
Я вам дуже дякую за відповіді. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. З нами на зв'язку Роман Погорілий, співзасновник карти бойових дій "Deepstate". Говорили про ситуацію на Покровському напрямку.